Це було важко, але саме головне співпраця і командний дух. Я дуже радий, і це не перевершено.
У нас була боротьба така перші періоди, але видно, що хлопці зрозуміли, як і в вчорашній грі, вони після другого періоду зрозуміли, як грати проти цього суперника. І, в принципі, розібралися в їхній атаці і змогли перекрити їхніх основних гравців, тому в захисті зіграли, я рахую, ну, на 90% добре.
Може, не дуже акуратно грали. Тут удвох по три вилучення. Це головний захисник і, ну, обичний хороший ігрок. Думаю, за цього ми трохи просіли. Я трохи радий за те, що я поспорив, що я стригтися на лисо буду. Але трохи не радий за те, що це друге місце.
Я дуже радий, що ми виграли чемпіонат України. Словами не передати.
Кому присвячуєш перемогу?
Татові, мамі, братові, Саші, Юрі, коту, всім друзям.
Це вперше для нашого тренерського складу взагалі якісь місця на чемпіонаті України, а зразу і перше місце, тому емоції поки що ще переварюють це все. Але зараз підемо з хлопцями на якусь піцу, всі задоволені, там же порадіємо разом з ними, послухаємо їхні враження.
Коротка лава запасних. Це проблема Ужгорода стандартна, вона в усіх іграх така. Невелике місто, в якому проживає в 10 разів менше населення, ніж у Львові. Відповідно, ми маємо бойовий склад, але він короткий, коротший, ніж у львів'ян, і це стає знову ключовим фактором і стало в сьогоднішній грі. Абсолютно задоволені. Шкода, що не перше, тому що ми боролися, але сьогодні львів'яни були сильніші. Ми будемо пробувати на наступних чемпіонатах.
Змагання дуже гарні, але ми, можна сказати, що програли. Ми зіграли не дуже гарно.
Я, по-перше, дякую Збройним силам України. Без них нам би не вдалося. Дякую команді, які змогли приїхати. Все ж таки 9 команд. 4 дні напружених ігор. Ну, я дуже радий, є дуже цікаві гравці. Дякую всім тренерам, що приїхали сюди, змогли. Я думаю, що ми їм свято не зіпсували, погода нас підвела. Басейн просто прекрасний. Я думаю, що скоро закінчиться війна, у нас буде більше команд, і ми достойно виступимо на міжнародній арені.